ОПОРА – це центр гуманітарної допомоги українцям в Афінах, який веде свою діяльність з березня 2022 року. У зв'язку з війною в Україні до Греції прибуло багато людей, які постраждали або були змушені тікати. Всі волонтери центру «ОПОРА» вірять, що кожна людина має право отримати допомогу, яка їй необхідна. До центру можуть звернутися всі, хто залишив Україну через військові дії і опинився на території Греції, та отримати безкоштовний одяг, взуття та інші речі першої потреби, дитячий одяг, іграшки, книги, коляски, ліжечка та інше, дитяче харчування, продуктові набори один раз на 3 тижні, іншу гуманітарну допомогу від різних міжнародних організацій, додаткові продуктові набори, ваучери на продукти та інше. Інформацію про дати видачі такої допомоги центр повідомляє у своєму телеграм-каналі «Українці в Афінах». Для отримання допомоги у вигляді продуктових наборів необхідно надати картку тимчасового захисту. Також необхідно заздалегідь записатися за телефоном 694 80 90 196. Волонтери центру надають інформацію про медичну, психологічну, юридичну та іншу допомогу для біженців у Греції. Проводять екскурсії, спортивні заняття, творчі майстер-класи для дітей. Щотижневий пікник у п'ятницю для сімей з дітьми у національному саду. ОПОРА – невелика організація, але її мета – це надання допомоги якомога більшій кількості людей. Центр «ОПОРА» знаходиться за адресою міста Афіни, вулиця Ферон, 8, станція метро Вікторія. Графік роботи з понеділка по п'ятницю з 10 до 16 години, в суботу з 10 до 15.